У нас в наявності завжди великий вибір одновісних легкових причепів. Також під замовлення виготовляємо двовісні лафети. На цьому відео ви бачите одновісний причіп Дніпро-250. Розміри 2,50 на 1,50 м. У цієї моделі йде посилена рама з профтруби 60 на 40 і посилене дишло з профілю 60 на 60. Ця модель вкомплектована німецькою ресорою Алко з амортизаторами. Також можна встановити п'ятилистову ресору Волга. Євротент зараз у нас йде в подарунок до кожної моделі причепа. Даний причеп розрахований на тонну 200. Це йдуть заводські випробування. Знаходимось ми в місті Кременчуці, наша адреса вулиця Ярмаркова, 5Г. Якщо потрібно, то в інші міста ми здійснюємо доставку транспортною компанією Delivery. Тільки у нас завжди великий вибір легкових причепів та лафетів.